Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій новий вірш, який називається «Заклекотіли груди у весни». Заклекотіли груди у весни, і хмари стали сірі, як човни, і вже десь ген летять і журавлі. У небі гуси сірі й малі, тремтить ріка, як і тремтять лани, і дивляться на тебе все вони, і заглядає в душі і серця, і витирає сльози із лиця. Усі чекають сонця і тепла, любові в серце і миру, як стебла, яке ростиме вгору до зорі і житиме, як сонце на горі. Дійсно, я впевнений, що більшість із нас хочуть, щоб не тільки настала весна у душах, у серцях, а й настав мир, щоб ніхто в Україні, в світі не гинули, і люди жили собі у мирі і благодаті. Як завжди, бажаю всім вам ангела-охоронця. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас, друзі, оберігає. І, як завжди, бажаю віри, надії і любові. Не забуваймо наших героїв, захисників і захисниць. Хай Господь Бог їх захищає, і ангели-охоронці, і Царство Небесне всім, хто, на жаль, загинув і гине кожного дня із наших героїв, із людей. Тому я впевнений, що після настання миру обов'язково настане і весна у душах. Тому бути добру і з Богом.